Очень жестоко.
В шоке. В шоке.
Так реагують українці на черговий антирекорд гривні. Офіційний курс національної валюти обвалився майже на 70 копійок і досяг нового піку – 26,81. Це вперше за останні 11 місяців. В обмінниках долари, звісно, ще дорожчі. У середньому за один зелений просять 27,30. Касири зізнаються, операцій практично не проводять, бо люди майже не купують і не продають.
По сравнению с тем, что было пару месяцев назад, то сейчас сдают очень мало денег. Ну, вчера у меня человек 8, наверное, было. Максимум.
Які здавали.
Да. Просто сдавали. На покупку вообще у меня нет.
Кияни пояснюють, просто не знають, що робити, бо інформацію, чому національна валюта падає і де її дно, нині немає. Тож вирішили дочекатися кращих часів.
До нас не доводят некоторую информацию. Вот когда будет более прозрачное выражение их действий, тогда мы будем думать, что делать с нашим оставшимся накопленным капиталом.
Експерти мають свої міркування, вважають, що губить гривню не економіка, а політичні ігри. Зокрема, негативно позначилися на національній валюті інформація про можливу відставку міністрів. А звільнення усього складу Кабміну, на думку фінансистів, потягне гривню ще нижче.
Коли міняється урядова команда, то бізнес-середовище, яке склалося навколо цієї команди, починає виводити гроші за межі України. Це робиться шляхом фіктивного імпорту проплат, затримки валютної виручки. Якщо буде зміна уряду, я думаю, 1,5-2 мільярди покине валютний ринок України.
Крім того, експерти пов'язують падіння гривні з непрофесійними діями голови Національного банку Валерії Гонтаревої. Та, в свою чергу, практично не з'являється на публіці. Звітує хіба що перед депутатами. Востаннє чиновниця була у парламенті майже 2 тижні тому. Там обвал гривні назвала коливанням. І додала, мовляв, попереджала про такий сценарій.
Не треба сприймати коливання курсу, які спостерігаються останні місяці, як щось екстраординарне. При запровадженні гнучкого курсоутворення Національний банк попереджав, що такі коливання будуть.
За прогнозами експертів, цього тижня національна валюта може ще більше опуститися і досягти позначки 28. Зміцнюватися гривня почне не раніше квітня.